Індивідуалізм, який ми можемо назвати як індивідуалізм культульта культурний, тобто ми виходимо тут з поняття емансипації політичної, економічної, і через підняття так би мовити соціального рівня, ми піднімаємося до культурного, так би мовити, визначення. Тобто на сьогоднішній день я сказала просто-напросто схематично. І ми потім соціал-демократія це... це сила соціал-демократична і безумовно Вона покликана захищати ідеї культурні, і які притаманні індивідууму. Тобто індивідум, це це ця людина. цей індивідуум, ця особистість, е, вона вже. Не відображає, так би мовити, якийсь клас, це особистість, яка цікава, як, як завдяки своїм е, індивідуальним сподіванням. І вона, так би мовити, більше робиться наголос на культурному аспекті. Тобто йдеться про, так би мовити, і ще й е, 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 гендерну, так би мовити, емансипацію. І починаючи з 70-х років фемінізм, як ви знаєте, він заполонив всі країни. Гомосексуалісти вони також є великою часткою соціал-демократів і вони е впроваджують все більше і більше так би мовити поняття щодо не щодо не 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 покарання гомосексуалістів ви знаєте останнім часом було чимало дебатів з цього приводу у франції і це до речі і це до речі було притамане іншим країнам отже це також стосувалося і прав меншин. Це були і меншини емігрантські і, і починаючи з 70-х років, соціал соціал-демократичні соціальні партії вони взяли під своє крило цю боротьбу за, за їх права. Тобто оці меншини меншини, чи то сексуальні, чи то національні, рас, расові, чи інші їм надавалося якісь преференції. І всі ці в так би мовити меншини вони були замі... підмінені, замінені е... о... оці незначити індив... індивідуалізмом соціального характеру, е... так як він себе так би мовити е... визначив, визначав себе ще з... з часів Карла Маркса в свої в своїх роботах. І, і отже соціал-демократія, вона звертається саме до цих витоків і отже починаючи з 70 70-х років коли був великий поворот в захід в західній Європі щодо щодо цього і соціал демократія е, стала політичним місцем е, і отже цих цих дебатів цієї боротьби і е, Ідеологія полігалі, або філософія соціал-демократії вона була так би мовити мінована зсередини під не підклали бомбу зсередини. і я можу сказати що фундаментальний індивідуалізм він має свою ідентичність і, і, і того чого він є. Того чим він є, а не того, чим він хотів би бути або мав би бути на благо, так би мовити, Через свою присутність в тому чи іншому суспільстві, тобто це те, що можна назвати мульти, кукультуралістичною, так би мовити, моментом. Це те, що притаманне багатьом розвиненим суспільством на сьогоднішній день. І я наскільки я знаю Україну, тут є зараз точаться дебати, які від так би мовити. Не є такими, як у нас, але це є характерним для кожної країни своїми традиціями, своїми ем, ідеями. Але великі суспільства, такі як Сполучені Штати, вони мультикультуралістичні. Там є такі виклики, такі труднощі. І відкриття кордонів, оцей е, поворотний момент щодо національних моментів і таке інших, вся ця боротьба, вона, яка підмінила собою боротьбу вже класову, як таку, все це е, є викликом великим для соціал-демократії, е, оскільки вона так би мовити, поєдналася з, з ідеями або з ділами, які не були спершу. Що з витоків її власними ідеями, і отже, соціал-демократи зараз вимушені рахуватися з цими викликами